Святійший патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет відвідав Тернопіль. Владика побував на Тернопіллі вперше за чотири роки, тому для православних вірян зустріч була довгоочікуваною.
Під час перебування на Тернопіллі священнослужитель освятив новозбудований храм святих мучеників Бориса і Гліба, що на вулиці Білогірській, та заклав перший камінь під будівництво кафедрального собору святих рівноапостольних Константина та Єлени. До побудови кафедрального собору в Тернополі йшли довго, тож патріарх відзначив важливість цієї події. Центральний храм Тернопільської єпархії зведуть на перехресті вулиць Київської та Тарнавського.
Кожна єпархія е, має і повинна мати кафедральний собор. До цього часу Тернопільська єпархія не мала кафедрального собору. І тому ми вдячні владі Тернопільській, що вона виділила цю ділянку для побудови кафедрального собору. Тепер я закликаю меценатів, благодійників збирати кошти і побудувати незабаром цей кафедральний собор.
Найбільше тернополян зацікавив коментар владики щодо об'єднання Української православної церкви Київського патріархату та Автокефальної церкви. За його словами, це можливо лише при зміні теперішнього керівництва автокефалів.
Автокефальна церква відмовилась об'єднуватися з Київським патріархатом. Тричі ми підходили до такого рівня, що ми вже готові були призначити день скликання собору. І вони в останні моменти завжди відклик, від, відхиляли, відмовлялись. І тому ми не бачимо перспективи на об'єднання з цією церквою. Це те, що парафії всі будуть в єдиній помісній православній церкві, в цьому сумніву ніякого нема. Але те, що з цим керівництвом ми ніколи не об'єднаємось, тому що вони служать Москві. І Москва не дозволить їм з нами об'єднуватися. І це в цьому я переконався протягом всього цих двадцяти років.
Для